Все побито, все просто. Оцих оце сарай був з коровою, прилетіло, вбили корова, це красна. Ось дивись. Бачиш, що тут? Зараз ми так станемо з торця, може зайдете, пробіжите.
В'їзд в село Гусарівка, що під Балаклією. Кожна поїздка сюди наче рулетка. Ніколи не знаєш, куди прилетить. Андрій Плахотя, який взяв нас з собою до прифронтового села, просить довго не перебувати в одному місці заради нашої безпеки. Виділяє кілька хвилин, аби показати спалену техніку окупантів. Ми знаходимося на агрофірмі у селі Гусарівка Харківської області. За моєю спиною все, що залишилося від техніки окупантів. Тут стояв один М Т Л Б, інший М Т Л Б або ж мотолига, як його ще називають, та російський Урал. Українські бійці їх розбомбили, коли вибивали росіян з цього села. Потрощена техніка окупантів видніється по всьому селі та за його межами. Росіяни базувалися на агрофірмі та фермі по периметру населеного пункту, а також біля житлових будинків. А це що?
Оце щось бої, да. Це, це те, що восьмого числа все було. Ну там їх ще дві було, але вони позабирали їх. Вони там раніше були по лівій стороні. В принципі, тут можна вискочити і.
Наслідки жорстоких боїв можна побачити навіть в центрі самого села. Ось за моєю спиною те, що залишилося схоже від бронетранспортера, просто посеред вулиці біля житлових будинків. Але точним ударом від Збройних сил України машина окупантів була знищена. Спалена техніка з написами Z видніється і на місцевій фермі. У березні тут також базувалися росіяни. Нині господарство, а точніше те, що від нього залишилося, потроху підтримують селяни. А це воно просто так не закриті нічого, да? Хто може, той підгодовує, а так бігають.
Нічого, ну. Ну, да.
Тут все ще залишається худоба. Корови не прив'язані, бо нікуди не тікають. Місцеві чоловіки регулярно навідуються сюди, доглядають за тваринами.
Село загалом живе, як виживає, не живе, як воно живе. Ферми спасаємо, хоч худобу якусь, щоб вона продати що-то. Всі потікали, нікому нічого не треба, а ми, а ми тут як спасаємо це все. Хто там, та чоловік двадцять, мабуть, осталось нас на фермах на этом, і це держимо.
А вулицями бродять кинуті собаки. Їх тут багато. Ті, хто залишився в Гусарівці, нерідко підгодовують своїх і сусідніх тварин.
Бі! Привіт. Ой, боже, що ти? Куди вона?
На наших очах Андрій зустрів свого пса Біма, якого він дуже довго не бачив.
Зараз поїдемо, я їсти дам тобі. Біжи за машиною, ладно? Все, договорились? За машиною біжи.
Так і вийшло. Бім біг за машиною аж до подвір'я Андрія.
Ну, а це на тру.
А тут його вже зустрічають і сусідські собаки, звісно, дуже голодні.
Я тут дихаю вільно. Ну, це моє тут рідне. А відчуваю таку злость, я би показував. Ну, тільки так. Пощади ніякої не должно бути. Тому що скільки загублено, скільки поломаних життів і всього.
Андрій навідується до Гусарівки регулярно, сам нині проживає за двадцять кілометрів звідти. Привозить їжу та допомагає односельчанам готуватися до зими. Чи не кожен будинок тут або розтрощений вщент, або пошкоджений внаслідок обстрілів. Про те, як люди готуються до холодів, ми розповімо у наступному матеріалі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».